Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні для вас робимо розклади на пасьянсі, а також карти мадам Ленорман на період з 3 по 9 листопада. Рада вітати вас особисто, тому що завжди в кадрі є тільки руки та наші інструменти магічні. Дуже рада вас всіх вітати. Запрошую на свій канал на перегляд моїх відео на різну тематику. А ми розпочинаємо. Запрошую знак Зодіака Овен на період з 3 по 9 листопада 2025 рік. Перший розклад. Сподіваюсь, ви загадали свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Перший значок, що для вас співпав, це каблучка. Він означає пропонування руки та серця, а можливо договір. Договір може бути як по роботі, так і по якимось своїм особистим питанням, наприклад, оренда житла або щось таке. Хтось підписує договір, наприклад, навчатися в учбовому закладі. Прямуємо далі. Ось тут череп, квитанції, борги. Можливо, сезонні захворювання. Ось тут переміна роду діяльності або додаткова робота. Далі прямуємо мечі, мечі, а також домашнє господарство. Зверніть увагу, друзі, або якийсь скандал з приводу домашнього господарства, або дивіться по своїх обставинах.
Прямуємо вперед, але перш ніж будемо далі йти, ось тут ключик. Ви віднайдете рішення якогось для вас важливого завдання або запитання. Цілком реально, що це оці квитанції борги, наприклад, людина сплатила, а йому повторно помилково прислали знову. Зберігайте свої квитанції, щоб потім легко вирішувати чиїсь проблеми. Прямуємо далі. Другий розклад – знак зодіака Овен. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Гроші. На середину тижня до вас надійдуть гроші. Можливо, це виплати по роботі або якісь гроші, про котрі відомі саме вам. У кожного є такі маленькі справи, котрі для вас зрозумілі більш, ніж для мене. Або хтось подарує, або хтось поверне борг. Іноді бувають несподіванки, такі, як, наприклад, що ми сплатили за курси, за навчання, і потім нам повернули гроші, тому що сплатила держава. Іноді так буває. Це стосується професійних якихось моментів. Переміна роду діяльності або додаткова робота.
Та начебто все. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Ще хочу особисто привітати всіх, хто підписаний, подякувати вам за це та запросити нових глядачів для того, щоб підписатися та поставити дзвоник. І саме тоді ви не пропустите наші нові розклади зовсім скоро, новорічні, на те, що нас чекає попереду. Дякую, друзі! Третій розклад, знак Зодіака Овен на період з 3 по 9 листопада 2025 рік. Нагадую, друзі, що це останній тиждень перед ретроградним Меркурієм. Якщо вам треба щось розпочинати, краще це робити тепер, на цьому тижні, для того, щоб потім ваші справи не пішли в зворотній бік, як сам Меркурій. Планета договорів, важливих покупок, спілкування. Тільки після 29 листопада все повернеться рух в правильну сторону, то можна буде щось робити більш сміливіше. А на цьому періоді можна завершувати ваші справи, котрі ви розпочали до того, як Меркурій став ретроградним. Ось тут вогнище, це ваша родина. Вона буде вас підтримувати на цьому тижні, а можливо, вам знадобиться чимось підтримати або зміцнити родинні стосунки. Це може бути як допомога, так і, наприклад, подзвонити і поговорити зі своїми батьками або сестрами, братами, тому що іноді у нас не вистачає на все часу, а так не має бути. Для того нам підтримка, щоб ми її користувалися.
Ось тут. Добра новина. Вона також може стосуватися будь-чого, як по роботі, так і особисте. Ось тут корона. Вона показує успіх по роботі. І ось тут вам знову повторюється каблучка. Зверніть увагу, друзі. Коли знак повторюється, значить, для вас це важливо. Для когось це може бути пропонування руки та серця. Наприклад, на початку тижня хтось запитає вас особисто, а вже на завершення тижня будуть свати йти до батьків. Може бути і таке. Ось тут будьте обережні, на ваші особисті справи хтось третій зайвий може якось впливати. Не допускайте, щоб хтось впливав на ваші особисті справи. Тільки ваше рішення будує ваше подальше життя. Ось тут переміна роду діяльності, а також додаткова робота. Цей прапорець, котрий випадає вам втричі, втретє вже, він показує, що або у вас буде декілька варіантів заробітку додаткового, або щось таке більш серйозне, де ви будете його або оформлювати, або якось працювати на різних роботах одночасно. Ось тут у вас лебідь. Це романтичні почуття, в яких вам ніхто не заважає, саме з яких і будуються міцні стосунки, тобто кохання, ось воно ваше кохання. Сьогодні з вами на колоді мадам Ленорман подивимось для знака зодіака Овен з 3 по 9 листопада. Застереження. Карта серце. Серце ціле, не розбите, не ризикуйте своїми стосунками. Нікого не допускайте третього зайвого в свої стосунки. Та порада. Каблучка, подивіться, друзі. Можливо, хтось дивиться більш старший, хто вже має родину. І для вас це може означати якісь зміни по роботі. Наприклад, ви були просто робітником, а вам дадуть можливість, наприклад, очолити якусь бригаду або Те, що у вас там по роботі. Якийсь маленький колектив у великому колективі, котрий щось важливе робить або якось на щось впливає. І саме ця каблучка може для вас це означати. А для молоді, звісно, ось це серце, котре треба берегти, і каблучка показує на впевнений розвиток романтичних почуттів. Ось вам тут знову ця каблучка. І ось цей лебідь з трояндою. Троянда – це кохання. Зверніть увагу, друзі, на це. Бажаю вам гарного тижня. До зустрічі зовсім скоро в моїх наступних відео.